Любі друзі, вже ізмалку ми про це всі добре знаємо, що зовемось українці і українських предків маєм. Батько, мати, брат, сестричка і всі інші члени роду. Всі належать до одного українського народу, бо родитись українцем – це велика честь і слава. Рідний край свій полюбити найважливіша всім це справа. Між Карпатами і Кавказом, Прип'яттю і Чорним морем український славний нарід всі замешкує простори. Там пливуть глибокі ріки, там шумлять степи безкраї, стрункі гори пнуться хмари, синьооке море грає. Буйне збіжжя колосисте на врожаї спіє ріллях. Є у надрах сіль і нафта, віск, залізо і вугілля.
Українці й українки всі кохають до загину предківську переславну землю, нашу рідну Україну. Але щоб свою цю землю міцно, щиро кохати, треба її минуле добре вивчити, пізнати. Треба знати те, як предки на цій землі проживали, та й грудьми своїми боронили, заступали, як за волю, за долю, ішли у бій, як на забаву, здобували собі рани, Україні рідну славу, як напевно працювали, боролися завзято, щоб була їхня Україна завжди дуже і багата. Хай не буде в нас нікого батька, неньки, ні дитини, щоб не вміли розказати про минуле України.